Так, полуничка перецвітає. Морози. Де щось вижило, де щось побило. Ну, морози роблять свою справу. Але на даний момент це у нас Азія пішла. А ця сторона у нас румба. Щось буде, якийсь урожай буде. Але на даний момент в нас виходить, всі дії виходять всіх препаратів. Тобто не просто термін очікування, скільки потрібно очікування, щоб вийшов препарат, але також термін дії, скільки це діє препарат. Вже всі хімічні препарати виходять. І в нас буде починатися плодоношення, і в нас будуть починатися хвороби. Хвороби будуть завжди. І будуть першими появлятися це плямистості. Приблизно, ну, не можу я знайти вам, але приблизно отако. Сіра або бура плямистість, або ще називають неї біла плямистість. Це сіра плямистість. А буде такі самі плямки, тільки світленькі. Це біла плямистість. Плямистості будуть. Але зараз вже хімічними препаратами користуватися не рекомендую. Тому що термін очікування їх дуже і дуже великий. Так що на даному моменті зараз ми використовуємо біопрепарати. Це є два біопрепарати. Це всім відомий фітоспорин, а це Мікохелп. Цей препарат йде приблизно 15 мл на 10 літрів на суницю. Це дуже добрий препарат. В його запах такий, як дрожжі, щось отаке, закваска, зброжений березовий сік. Оце має такий запах. А це всім відомий фітоспорин. Ось норми внесення. Що ми робимо? Цим препаратом ми працюємо по листкові. Тобто в його термін очікування, по-моєму, день. А цим препаратом на 400 літрів розводимо. Цим препаратом підливаємо під кущ. Ну, тільки його треба Його треба замочити приблизно на 3-4 дня, а лучше 5, щоб він постояв в ємкості якійсь, щоб він почав працювати, а тоді розбавляємо загальним вмістом води і даємо його в каплю. Цей буде дуже добре працювати по каплі. Бо я пробував цей препарат використовувати по листочку, мені не сподобалося. Цей в рази краще працює і в рази більшу бере кількість хвороб. Так що цей препарат використовуємо по листкові, цей препарат використовуємо в корінь. Бактерії, які знаходяться в цьому і в цьому, різні. Тобто не потрібно один той самий препарат давати на листок і давати під корінь. Краще давати різні типи бактерій, тоді воно працює краще. Це буде і від хвороб, і від гнилій. І термін їх очікування дуже малий. Рекомендую, дуже хороші препарати. І ще одне. Зараз погода нам дозволяє це робити. Тобто ці біологічні препарати, дощ їх змиває. Так як зараз у нас дощів немає, вони дуже добре використовуються. Їх потрібно постійно використовувати. Тобто через недільку, ну бажано через дві, не треба кожної неділі кропити, через 2 недільки і прокропити полуничку. Хвора у вас вона, не хвора. Постійно треба підтримувати біологічний фон полуниці. Тоді вона буде дуже і дуже красива. Ось ця в мене Азія. Дивіться, які кущі. І в мене полуниця, до речі, росте через 40 сантиметрів. Від полуниці до полуниці 40 сантиметрів між кущами. Не 25, не 35, а 40. Тобто в їх дуже добре провітрювання і вони дуже красиво будуть плодоносити. Це в мене Азія. Не хлорозу нема, нічого. І хвороб поки що немає. Так що рекомендую біопрепарати. Використовую, бо як появиться хвороба, тоді біопрепаратами практично ви нічого вже не зробите. А хвороба появиться. Тільки почне наливатися ось ця полуничка, зразу й появляться хвороби. Так що працюємо, рекомендую. Далі буде.